А сьогодні близько 12-ї години у Полтаві на перехресті вулиць Петлюри і Шевченка сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися чотири автівки. На місце події викликали бригаду екстреної медичної допомоги. Проїзд на той час цією ділянкою перекрили. Причини аварії зараз з'ясовують правоохоронці.
Водій автомобіля Geely Emgrand, рухаючись по другорядній дорозі, не виконав вимогу дорожнього знаку 2.2 «Проїзд без зупинки заборонено», не надав перевагу в русі транспортному засобу Chery Amulet, який рухався по головній дорозі, внаслідок чого транспортний засіб Geely Emgrand відбулося зіткнення і його відкинуло на автомобілі ВАЗ-2101 та на автомобіль Dacia Logan. На водія автомобіля Geely Emgrand патрульні склали протокол за статтею 124 КУпАП.